Не підключається WiFi роутер. Зараз ви побачите відеоінструкцію, як ним користуватися. Отже, це WiFi роутер з екранчиком, з вбудованим акумулятором. В наявності може бути в чорному та білому кольорі. Давайте зараз його розпакуємо, підключимо і детальніше розповімо, покажемо, як він, принцип роботи і як він має працювати. Це в нас 4G, 5G мобільний WiFi роздача, тобто де вставляється сім-карта. Сім-карта може бути будь-якого оператору Vodafone, Kyivstar, lifecell і так далі, і так далі. Ось такій коробочці постачається WiFi роутер. В комплекті у нас батарейка, сам WiFi роутер і кабель зарядки. Відкриваємо акумулятор. В першу чергу його потрібно вставити в наш WiFi роутер. Акумулятор в нас може бути 3000 mAh або 3650 mAh. Ось такий. Знімаємо всі пломби на акумуляторі, якщо вони тут є присутні. Відкриваємо задню кришечку в спеціально передбаченому місці. І перед установкою акумулятора беремо сімку, на ній не має бути пін-коду, вона має бути проплачена, готова до використання. І ось тут момент, коли не працює WiFi роутер, це те, що ви можете нерівно вставити сімку, оскільки вона маленьких розмірів. Тому потрібно контактами, зрізом, ось є зріз спеціальний, ось так беремо зрізом і спеціально вставляємо її, попадаємо на контакти, щоб вона нам показала мережу. Надіємося, ми попали з першого разу. І тоді вставляємо батарейку. Ось контакти, контактами до контактів. Батарейка велика, груба, 3600 mAh. Є на 3000 mAh, є на 3600 mAh. Ось так. Не закриваємо кришку. Можливо, сімка не попала, тому будемо ще раз витягувати батарею і поправляти сімочку. Далі вмикаємо ось тут на кнопочку наш WiFi роутер. Він у нас запускається. І будемо роздавати інтернет з цієї сімки на мобільні пристрої, планшети, телефони, айфони та андроїди і так далі, і так далі. Маленьких компактних розмірів, зарядка Type-C у нас є в комплекті зарядочка. Так, чекаємо, поки він запуститься. Поки запускається, це в нас 5G, 4G, максимальна швидкість 300 мегабіт. До 12 годин вистачає батарейки, 300 мегабіт, до 10 пристроїв можна підключити, тобто 10 мобільних телефонів можна підключити до такого WiFi роутера.
Ось, дивіться, запустили. 0 пристроїв зараз підключено, заряд батареї показує, логін, пароль вашого WiFi і Connected. Тобто може бути disconnect, якщо disconnected, значить вам потрібно зняти батарейку, поправити сім-карту. Сім-карта має бути оплачена і без пін-кода. 4G у нас зараз увімкнена ця сімочка. Беремо телефон, з телефона витягуємо, щоб вам показати сімку. Тобто телефон у нас без сім-карти. Тепер заходимо, включаємо WiFi на телефоні. Знаходимо наш модем, ось він 4G. Запускаємо і пароль. Пароль у нас написаний на екранчику ось тут. Дивимося, 1, вводимо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Підключитися. Пішло підключення. Зараз ось тут, де ви бачите нулік у нас, буде писати, що підключено один пристрій. Ось, вже з'явилась одиничка, один пристрій у нас вже підключений. І відразу телеграм-канали відразу вже кидають новини. Можемо собі сидіти гратися. Давайте попробуємо, зайдемо, наприклад, сюди, запустимо якусь музичку і побачимо, чи вона грузиться від цього WiFi роутера. Відстань 10 метрів. На відстані 10 метрів буде найкраще працювати.
Ти вже не чуєш мої кроки,
Все, ми роздали інтернет на цей мобільний телефон.
твоїх снів. Дороги стомлені самотні, де загубив я тебе ледім.
Тепер давайте ще один візьмемо мобільний телефон і на нього також роздамо інтернет. Взяли ще один мобільний телефон, натискаємо WiFi, знаходимо наш пристрій під назвою, натискаємо, вводимо пароль 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Під'єднатися. Де ми бачимо пароль? Пароль у нас ось тут на екранчику. Натискаємо кнопочку. Ось у нас зараз бачимо один пристрій, ось вже змінилось два пристрої. Заряд батареї, стан заряду, залишок заряду. Два пристрої вже підключені до цього пристрою. І ось K у нас пише K, 2 крапки, 1, 2, 3, це у нас пароль. Все, є. Тепер, наприклад, у нас пристрій підключено. І ми можемо дані бачити свої в телефоні. Ось так. Все. Все в нас є. Екранчик не сенсорний, екранчик звичайний. Керується від однієї кнопки, включається, вимикається. Сімка проплачена має бути без пін-кода, заряджена батарея. І собі ставите, наприклад, в зручному місці та роздаєте WiFi в важкодоступне місце. Прикольна річ, є в наявності в чорному та білому кольорі. З батарейками може бути на 3000 мА, на 3650 мА, в чорному, білому кольорі, з зарядкою Type-C на 4 та 5G, на 10 пристроїв підключається, підключаються планшети, телефони, ноутбуки. Плюс можна підключити, швидкість розвиває до 300 мегабіт. Є всі протоколи захисту. На 12 годин портативного такого WiFi модемчика роутера буде вистачати. Кому потрібно для замовлення, пишіть в Директ.